Всім привіт! Мене звати Юрій Скаковський, і сьогодні ми поговоримо про те, як працює реклама в Google Shopping. Google Shopping – це один із найефективніших форматів реклами, в особливості для e-кому. Сьогодні я поясню простими словами, як працює ця реклама, чим вона відрізняється від пошукових оголошень і які може давати результати. По-перше, що таке Google Shopping? Це товарні оголошення, які з'являються у верхній частині Google з фото товару, ціною та назвою магазину. Зараз перейдемо, і я вам покажу приклад такого оголошення. Зверху в нас знаходяться торгова рекламна кампанія, от вони. Ми можемо перейти окремо на товари, подивитись тут товари. Це теж буде шопінг-кампанія. Вона може бути як PMAX кампанією, так і стандартною шопінг-кампанією. Якщо йдуть нижче, тут, наприклад, рекламні оголошення, да, зараз вони не рекламні, то це вже пошукові рекламні оголошення. Реклама, яка працює на основі даних про товар, а не на основі ключових слів. Тобто от основна різниця Google Shopping між пошуковою рекламою в тому, що ми беремо тут товари і на основі цих даних, які є в товарах, ми відображаємося в результатах пошуку. Показується лише тоді, коли користувач активно шукає товар. В даному випадку ми, наприклад, шукаємо iPhone 16 Pro, вводимо і отримуємо наш товар, який ми вводимо, по прикладу. Структура оголошень, яка тут іде, йде фотографія, знизу йде ціна, ось тут от вона знаходиться, назва товару, назва магазину. Інколи ми можемо бачити також рейтинг, але не всюди. Інколи інші якісь спецпропозиції, доп. Пропозиції, які теж можуть висвічуватись тут. Плюс це достатньо такий великий інструмент, окремо є Merchant Center, в якому можна працювати, вносити різні штуки. Наприклад, промоушени додавати, промоакції, і за рахунок них теж показувати якісь промоушени. Або робити, наприклад, акційні пропозиції. Бачите, як тут 1069 євро коштує зараз цей товар, а до цього коштував 1129 євро. Тобто в нашому фіді вносимо ці дані, як sale price і основна price, яка була old price, і таким чином відображаються ці дані потім. Система теж працює за аукціонною моделлю, як і пошукова реклама. Тобто все насправді просто, працює таким же чином, як і на пошуку, і рекламодавець платить тут за клік по оголошенню. Відбір показів залежить від релевантності товару до запиту користувача, якості фіда, структури назв описів і розміру ставки.
Чим відрізняється від пошукової реклами? Пошукова реклама на основі ключових слів, текстові оголошення йдуть, ручний підбір запитів, який ми робимо, підходить для різних цілей, Google Shopping на основі фіда товарів, фото плюс ціна плюс магазин. Google сам підбирає покази, але якщо у нас стандартний, наприклад, шопінг, то ми можемо чистити наші пошукові запити так же, як на пошуку. В особливості ідеально для e-com. <clears throat> Шопінг має вищий CTR завдяки фото та ціні. Покупець відразу бачить товар, ціну, фото, що відсікає нерелевантні кліки. Кому і коли варто використовувати Google Shopping? Інтернет-магазинам, які хочуть продавати товари онлайн, при достатньо широкому асортименті товарів, тобто від 10 позицій хоча б, якщо у вас конкурентні ціни, тобто якщо вони у вас не конкурентні, то ви будете просто зливатись за іншу масу і просто не буде продажів таких і не буде конверсії. Для масштабування після запуску пошукової реклами, тобто пошукова реклама такий first step, і далі вже крок за кроком ми рухаємось і масштабуємо структуру нашого рекламного кабінету і вирощуємо інші типи рекламних кампаній. <clears throat> Що потрібно для запуску Google Shopping? Перше, Google Merchant Center, зробити в ньому реєстрацію, підтвердити свій сайт. Далі завантажити фід товарів. Я вам зараз покажу цей фід, як він виглядає в Google Sheetах. Ви можете його використовувати в XML або, там, наприклад, за допомогою різних плагінів. Також треба налаштувати зв'язку Merchant Center з Google Ads і зробити запуск кампанії шопінгу у Google Ads або PMax. Тут я покажу вам зараз свою табличку. Я прибирав всі назви бренду для того, щоб тут було зрозуміло. Є ID, MPN, title, image link, description, additional image link, condition, brand, custom label, які йдуть різні custom label, adult, тобто підходить для adult чи ні, product type, item group ID, custom label і link. Там далі йдуть <clears throat> додаткові вже поля з прайсом, sale price, availability, shipping weight, бачите, тобто є достатньо багато даних. Я далі просто не хочу показувати, тому що це реальний кейс реального магазину, тому тут дані тільки перероблені для того, щоб показати як копію і приклад для реального магазину, яке можна використовувати і пробувати. До речі, що цікавого, я хочу показати, тут є дуже крута штука. Ви можете, от у вас йде приклад один, наприклад, такий, я його виділю зелененьким, ID 100 440 464 5, і ви можете додавати A, B, C, D. Що це таке? Це різні варіації продуктів. Якщо у вас не велика кількість, там 100-200 продуктів, ви можете створювати такий Google Sheet І якщо у вас оновлення в магазині немає такого частого, ви знаєте, що у вас товари постійно знаходяться на місці, в цілому там немає ніяких змін, то можете створювати такий Google Sheet і використовувати його, тому що він <clears throat> гарно працює для унікалізації і для розширення семантики, для тестування нових ідей та гіпотез. Тобто тут яка може бути ідея і гіпотез, да, для тесту? Тестувати нові тайтли, включаючи туди нові пошукові запити, різні image-лінки, тобто можна з різними зображеннями. Плюс можна додавати ще гратись в тайтлах різні, наприклад, call to action, там buy now, або щось тому подібне, або там взагалі якась унікалізація вашого продукту, яка може допомогти саме відіграти таку значну роль. Поїхали, покажу приклад створення самої рекламної кампанії. Такою, я покажу приклад саме для стандартного шопінгу, тобто торгова рекламна кампанія. Вибираємо, наприклад, обліковий запис Merchant Center, кампанія з максимальною ефективністю, це у нас буде PMAX кампанія, або стандартна торгова кампанія, яку ми можемо зараз вибрати і створити. <clears throat> Продовжуємо тут. Вона насправді дуже стандартна, дуже проста, тому треба почекати. Задаємо денний бюджет для цієї кампанії, призначення стратегії призначення ставок. Я рекомендую цільову ROAS виставляти. Я, наприклад, там ставлю 500. Скоригувати призначення ставок, щоб залучати більше нових клієнтів, якщо хочете, протестуйте цю штуку, пріоритет кампанії, в залежності від того, скільки у вас кампаній і скільки хочете зробити пріоритизацію. Параметри місцеположення, присутність людей, товари місцевого асортименту. Це окремо local feed повинен бути бажано для того, щоб налаштовувати це. Подивимося, включити сайти пошукових партнерів, чому б ні. Далі. Назва групи оголошень буде зараз йти. Так, я люблю тебе. Я бачу, пропустилась назва групи оголошень, але в цілому можете використовувати назву групи оголошення 1. Тут можете профільтрувати свої товари, які ви хочете додавати. Для прикладу, у нас воно щось не відображається, окей. Зведення, тобто тут перевіряєте всю інформацію, яка у вас є. Особливо зверніть увагу на групи товарів, тобто зробіть або виключення, або додавання тих певних товарів, які вам потрібно, або певних груп товарів. Тобто ось тут важлива така сегментація йде по кастомним лейблам або по product types, ви можете додавати потім це саме за допомогою групи товарів. Публікуєте свою рекламну кампанію. Тут вона не дає одразу створити зараз Тому на ROAS, тому можете використовувати, це, до речі, нещодавно таке коригування було, тому можете використовувати призначення ціни за клік вручну або максимум кліків вже в залежності від того, що ви любите тут. Давай, давай далі. Ставка для групи оголошень. Ти нам не показав ставку, окей. Окей. Тут немає просто підв'язано насправді Google Merchant Center, там не додані товари, чи ще щось, чи може якась інша проблема, але суть просто зрозуміла буде. Зараз, можливо, подивимось, чи тут були колись шопінг-кампанії. Ось вони були. Зараз покажу, як вона виглядала всередині. Тут є група оголошень, максимальна ціна за клік або інша стратегія призначення ставок. Тут ви дивитесь, які у вас є товари, підрозділ по товарам, в залежності від того, як ви хочете посортувати. Бачите, тут категорія, бренд, користувацька мітка, оце от custom label, тип товару і тому подібні речі. От тут от все це знаходиться. Я не буду показувати всі ці дані. Також можете заходити в пошукові терміни сюди, наприклад, я візьму за весь час для того, щоб подивитись. І якщо б кампанія працювала, було все окей, все добре, то тут були б пошукові терміни. Якось так. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, пропозиції або коментарі, пишіть їх, будь ласка, під відео. Я розкажу більш детально. В цілому, гадаю, що сьогодні розкрив цю тему достатньо глибоко, показав приклад. Вибачте, що не показав його до кінця, тому що щось в цьому аккаунті не працює. Він просто для того, щоб показувати уроки, він дуже старий і вже не активний. Тому, якщо будуть якісь конкретні пропозиції, пишіть. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк. Дякую всім за перегляд.